Генрі гейне, не знаю, що стало зо мною. Переклад Леоніда Первомайського Не знаю, що стало зо мною. Сумує серце моє, мені ні сну, ні спокою, казка стара не дає. Повітря свіже, смеркає, привільний рень затих. Вечірні промінь грає, генна шпиля гірських, Незнана красуня на кручі. Сидить у самоті, упали на шати блискучі, коси її золоті, і золота гребінь має, і косу розчісує ним, і дикої пісні співає, не ніким. В човні рибалку всю пору проймає нестерпний біль. Він дивиться тільки вгору, не бачить ні скель, ні хвиль, сникають в потоці бурхливі і човен, і хлопець з очей, І все це своїм співом зробила лорелей.